Розпочали підготовку насіннєвого матеріалу озимої пшениці під посів двадцять двадцять три. Пшениця у нас на П Т С, і щоб її не згружати на землю, зразу кидаємо на віялку, про яку я відео знімав. Виглядає воно отак. Тут уже трохи забило. Зразу віємо в беги. Ну, є, є де-не-де побита проскакує і отакі о проскакують. Це сміття. Так глянеш пшеницю, здається чиста. Після віялки все одно є отакі обудячки. Ну нічого. Так. Навіяли бега. Навіяли того, допомагає нам кун, який ті беги віддвигає. Що вам ще показати? Отака вона вже віяна. Так, видно, видно. Ну, все одно десь, десь пролітає, віялка не є така, щоб там мега селекційна. Оті вирізи. Бо тут, кажу, тут колись замість вала ходила досочка. Зараз же ж крутиться вал. І та досочка, під нею було вирізано. Зараз треба було б це все поглушити. Зверху решето четвірка, через який пролітає пшениця, а таке от хвости, пшениця, соломинки, така що груба, не пролітає. Далі падає на бляху. Де вона? От вона. І по блясі аж бляха аж блистить. Падає сюди. Один мінус, що нема щітки. І воно не очищується. Тому треба час від часу брати таку штуку і допомагати. Отак. Раз на десять хвилин. Можна було б якось придумати, але щось в голову ніяких ідей не приходить, так, щоб воно саме чистило. Бо якщо воно так буде чистити, як ходить решето постійно, скількись там на хвилину раз, то воно його швидко зітре. А треба зробити через якісь шестерні, щоб там три рази в хвилину чи як. Ну не знаю, ще поки що ніяких розумних ідей в голову не прийшло.
Тому так як є. Один бег навіяли, бег кілограм вісімсот. Так, плюс-мінус на око. Цей зараз навіємо, від, відтягнемо вручну якось, може він по, по асфальті поїде, по бетоні. І так будемо якось робити. Задача перевірити П Т С на сьогодні самому. Отака робота. По віялці що ж, відео я показував, як вона працює приблизно. Думаю, видно. Примітивно, але досить непогано. Оце, що легше вітер віддуває, то в основному дрібна пшеничка, полова, будь-які, ну будь-які, тому що вейрон їх щось не дуже бере. Гербіцид. Ну, але це не, не така вже й проблема. Тут ми бачимо важче вже зерно. Тут буває попадає крупне зерно, тому що як падає пшениця, якщо це решето йде як то в цю сторону, то воно буває чуть-чуть викидує. Небагато, ну можна щось придумати ще якогось короба. То настільки критично, все одно це все піде на осипку. Ну тут не видно, не видно. Теж є і велике, бо в решетах бувають такі дюрки. Тут во буває решето не ідеально рівне, воно сюди десь пролазить, воно ж теж грає і проскакує. Так само вон, вон. В чому недолік отакого? Як було б металеве, можна було б заварити. Дерев'яне, ну, можна, в принципі, його заглушити. Ну, погано в тому плані, що дерево є дерево. Раз змарнив і все. Желізо заварив, заточив, обточив, пофарбував і все. Також, вон там зерно назбирується. Назбирується воно так само. Буває, падає сюди і перескакує. Хоча я зробив таку штучку. І буває, що відром зверху з прицепа закидуєш через верх, і воно пересипається і ось сюди його падає. Ну, все одно звідти воно все одно падає через вітер. Просто що шлях по решеті воно вже долає менший. Відповідно, гірше може очиститися. В принципі, нормальна віялка, нормально працює. Працюємо на першій передачі, можна ще включити режим турбіна, це перекинути ремінь сюди. Перекинути ремінь сюди, це обороти зростуть десь в півтора рази. Але вони настільки збільшуються, що не співає пролітати пшениця, так швидко ходить. Просто пшениці треба які, якусь долю секунди, щоб вона як то, зосередилась і пролетіла. Якщо, а якщо дуже сильно ходить, вона просто не співає. Це просто як робив віялку, експериментував, зробив два шківка, не знав, на який буде краще. Ось таке невеличке відео, так сказати, що ми сьогодні чим займаємося. Трактор допомагає, помаленьку та якось навіємо. Кому відео сподобалось, палець догори, до наступних відео.